Ха, давайте злякаємо бабусю. Ото буде умора. Бу! Мамочки, бандити! Ой, бабусю, ми не хотіли. Ти в порядку? Ну, зараз я вам покажу, де раки зимують. Ви в мене отримаєте. Стояти. Від бабусі не втечеш. Друзі, треба терміново сховатись. Я прикинусь торшером. Ха, та тебе ж видно. Ой. Майк, ти такий кумедний. О, ідея. Я сховаюсь від бабусі під килим.
Nice.
Ах ти, Джейн! Так, добре, треба і мені придумати, куди сховатись. Ой. А! Пробач, пробач, я тебе не помітив. Ого, дивіться, скільки перук у нашої бабусі. Я позичу одну і прикинусь нею.
Okay.
Алло, дідусь, привіт. Та що ти кажеш? Ха, ось це прикол. Майк! Майк, досить бавитись, треба ховатись. Пробач, я тобі передзвоню.
Sorry. Okay.
Ух ти, яка гарна перука. Сперечаємось, зараз я точно буду більше схожа на бабусю, ніж Майк. Чудово. Ось так. В такому образі я прикинусь дзеркалом, і бабуся подумає, що я її відображення.
Awesome!
Крута ідея. А я, мабуть, сховаюсь за диван. Не виходить. Ай, треба шукати інше місце. О, які великі рослини. Цікаво, а бабуся помітить, якщо я замаскуюсь під одне з них. З такими великими листками мене точно не буде видно. О!
Oh my.
Ніколь прикинулась дзеркалом. Зараз я її полоскочу. Ану киш.
Sorry.
Добре, добре. Тоді я сховаюсь за занавіскою. Мені за кольором підходить. Так, ну і куди ви всі поділись? Подивимось.
All right, all right, all right.
Під диваном нікого нема.
Що то було? Дивно, може, здалось? Ой, у цього деревця листочки падають. Мабуть, давно я його не поливала.
Let's go!
Ну, нічого, зараз полью. Ой, ой, ой. Ну і що, моя красуня, попалась? От я тебе і знайшла. Будеш знати, як бабусю лякати. Сиди тут, а я поки що пошукаю інших хоробрих. Ця штора підозріло ворушиться, та ще й кросівки яскраві стирчать. Ну що, друже, тут нікого нема. Нема? Одна мить.
Hey. Okay.
Тихіше, тихіше. А, рятуйте!
Oh no! All right.
Ану, швидко сідай на диван, порушників спокою. Ну от, мене також знайшли.
Oh.
Ой, як я погарнішала і помолодшала. Нічого собі. А хто це в нас тут любить танцювати? Я люблю танцювати. Ой.
Oh no!
Ой, мало не спалилась. Бу! Ай!
Oh, really?
Бабуся на люстрі повисла. А ми врятовані. Швидше біжимо ховатись до іншої кімнати. Погнали! Ой! Моя голова. Ану, стійте, я все одно вас знайду. Куди ж куди сховатись на цей раз? О, знаю, тут повна шафа одягу. Мабуть, прикинусь вішалкою. Ось так.
Oh no!
Ой, ні, погана ідея. А може, мені варто сховатись за ляльковий будиночок? Ні, так мене видно.
Hmm. Okay.
О, яке величезне крісло-мішок. Заховаюсь в нього, і мене точно ніхто не знайде.
All right, all right.
А куди подітись мені?
Yes!
Мабуть, стану за стелаж з іграшками. Ні, напевно, так мене бабуся помітить. А під ковдрою?
Oh.
І тут також помітно. А якщо заховатися в ведмедика? Так, ось це вже йде краще. Всім привіт! Тепер мене не видно.
Oh.
Бабуся вже близько. Гадаю, я знайшов ідеальне містечко. Під ліжком вона мене не знайде. Так, ану всі живо вилазьте. Не хочете? Добре, я вас сама знайду. Ага, от здається, я когось і бачу.
Що? Ні, обізналась. Вирішили провчити бабусю? Не на ту напали. Вона зовсім поряд. Що то було? Я когось чую. А! Батюшки! А! Крісло ворушиться. Це що, ведмідь мене чіпав за руку? Здається, я збожеволіла. Та це ж ми, бабуся. Чого ти боїшся? Я під ліжком, а я в мішку. Ах, ось воно що. Знову налякали. Ану, стійте. Я вас знайду і покараю. Вау, цікаво, а що під клошем? Скільки тут цукерок, дивіться. Шкода, що їх не можна їсти, бо вони мені пригодяться. І так, мені треба зробити дірку в столі, а потім заховати голову в цукерках. Дівчата, подивіться. Давайте, допомагайте, закривайте клош. А, я зрозуміла, окей. Прикольно вийшло. Що таке, Майк?
Hey.
Бабуся вже йде, давай ховайся. А, і правда, треба щось придумати. Куди ж мені заховатись? Може, в холодильник? Зайнято, закрий двері. Добре.
Okay.
Привіт. Ей, шукай собі інше місце, це зайняте. Гаразд, буркун. А може сховатися в духовку? Ні, в неї я не влізу. А тут у нас що?
Nice.
Тут порожньо. Мабуть, залізу в цю шафу. Так. Ну, куди ви поховались цього разу? Бабуля все чує. Так, це ще що? Схоже, вечеря вже готова. А, попався, друже, ану вилазь. Ох, як спекотно, я спітніла, поки за вами бігала. Треба зробити ковток холодної коли. Дякую, Люба. Не можна так погано себе поводити. Зачекайте, не зрозуміла. Мені здалося, що в холодильнику хтось є. Ой, привіт, бабусь. На вихід, юна леді, поки ви не перетворились на бурульку. Ну і вигадники. Так і захворіти можна. Зачекайте, а це ще що? Давайте подивимось, куди ведеться доріжка з цукерок. Ану, з дороги. І ти, здоров'як.
Як вам не соромно? Ой, я в будиночку. Підйом.
Okay.
Та як вам не соромно розігрувати бабусю? Ой. О, бабусь. О, дивись. Що? Ай! Ах, ці приколісти знову за своє. Ну, на цей раз я вам покажу. Ой-ой-ой, треба ховатись. А, сміття смердить. Хто повісив цю лампочку в гараж? А! Бідолаха, одну хвилину, потрібно від'єднати його від лампочки. А! Майк, ти не забився? Ти нас чуєш? Алло? Майк? Так, все гаразд. Ну, слава Богу, ховайся швидше.
All right, all right, all right.
Так, я такого ж кольору, що й сміттєвий бак. Отже, бабуся мене не помітить.
Let's go!
Ой, рятуйте! Я не можу вилізти.
Oh.
Хто вимкнув світло? Та як можна здогадатись заховатися в бак? Це дуже погане місце. Так, і смердюче. Дякую, що витяг, Майк. О, коробка! Я перший її побачив. Ні, я. Ану, відпусти. Ха-ха-ха, ти програла. О, що ти робиш? Ось тобі. Ауч, моя нога. О, ідея. Я сховаюся в трубу і встану біля стінки. Тоді мене точно ніхто не знайде. Та я просто геній маскування. Друзі, а куди ви поділись? Ей! Тихо, бабуся почує.
Okay.
Мовчу, мовчу. Так. А що в цьому мішку? Ох, ну і сморід. Це просто жах якийсь, але часу немає. Я вже чую кроки бабусі.
Ew, gross!
Okay.
Залізу в мішок. Краще я нічого не вигадала. Чудово. Так, давайте вилазьте самі. Ай! Здається, я послизнулась на банановій шкірці. Хто розкидав все це сміття?
Oh my god.
Батюшки, ну який жах. Алло, мені терміново потрібна ваша допомога. Добрий день, мадам. Ой, привіт, хлопці, привіт. А я вас покликала, щоб ви винесли все це сміття, будь ласка.
Ой, а що відбувається? Не зрозумів, а чому так важко? Упс.
Oh, come on.
Ах, ось ти. Юначе, це ми залишимо тут. Більше не тікай від бабусі. Трохи на звалище тебе не відвезли. Ей, ти чого так кидаєшся, боляче? А от і другий знайшовся. Щоб більше ніколи так не лякали бабусю. Та вони зовсім куку. Піднімай трубу давай. Стійте, стійте, стійте. Привіт, бабуся. Давай, дитинко, йди сюди. Вас же всіх могли відвести на звалище. Ви що, думати ж треба, коли ховаєтесь? Бабуся, пробач нас, будь ласка.
Hey.
Ми винні. Але ми тебе дуже кохаємо. Більше так не бійся.
What's the matter?
Обіймашки! Ой, пробачте, йдемо, йдемо.